Ну, дивіться, найперше я це побачила таку ідею у Франківську. Там є кафе «Мама кішка». Я з одною подругою зайшла, мені це дуже сподобалося, воно дуже атмосферно було. Я навіть там не звернула увагу ні на їду, ні на меню, просто мені ці емоції прям запам'яталися. Як ці котики приходять, як їх можна гладити, розслабитися, від цього кайфувати. А друге, в мене багато котиків в останній час появилися в житті просто ні звідки, вони прийшли в моє життя. Одного я в підвалі знайшла, одного на дачі там роздерли маму, і воно мені там коло ніг, я рвала смородину, воно мені біля ніг ходило, я не могла його не забрати. Там інших двоє на дорозі знайшла. Одні оголошення побачила, що хочуть їх втопити, там трьох, ніби один хлопчик, дві дівчинки. Мені просто їх було шкода, думаю, ну вони такі прекрасні. Але в мене вже до того часу була ця ідея на рахунок кафе, тому що думаю, ну раз ті коти прийшли в моє життя, чогось я їх побачила, чогось я їх забрала, значить, ну, напевно, вони якусь місію мають в цьому <laughs> житті. І думаю, ну, треба заробляти з ними гроші, хай самі себе хоча б утримують. Ну, найбільше мене підтримав чоловік і в фінансовому плані, і взагалі от він мене постійно там, як ти молодець, тобі все вдасться, хоч в мене там були і нервові зриви, і плакала, і все, бо то нічого не такого не вдавалося. Це тільки ідея легко появляється. Коли закочуєш рукави і починаєш робити, все валиться з рук, і розумієш, що тільки ти за це все відповідальний, бо нікому більше це не цікаво, крім тебе. Дуже розслабляюся від того, що я читаю книжки і глажу собі котика на руках. Оце мій релакс, і мені не треба там ніяких морів, ніяких курортів. Я собі вдома на дивані, оце кіт і книжка – це є моє джерело енергії. І, напевно, знаєте, можна продати то, що ти сама собі можеш купити. Оце, якби, якщо я це, і мені здається, що хтось ще так хоче. І тому ми тут теж наповнили зал книжками, тими, що я вже прочитала, і котиками. Ну, і бачу, люди за цим йдуть, людям це подобається. Навіть в перший день я навіть не сподівалася, ми ні реклами ще ніякої не мали, ми ще досі не маємо ніякої реклами, бо ми просто фізично не встигаємо це все зробити. То перший день була повна наповненість залу, що мені було дуже приємно.
А вам сказати?
Ну, найбільше допомагав син.
Мгм.
Ну, якби це в основному я з сином це все робила. Племінниця моя Вероніка дуже, вона мені там все допомагала, малювала, до речі.
Моя племінниця. Провірені, вони мають паспорти.
От, на рахунок цього, так, для мене це теж дуже важливо, бо тому що я розумію, що це є контактне кафе, і перше питання, яке виникне, це чи безпечно з цими котиками контактувати. У мене котики, кожен має паспорт, всі пройшли прививки відповідно до їхнього віку, антипаразитарну програму, від глистів все оброблено, від блох оброблено, чіпи вони всі мають, тобто кожен має свою санітарну книжку, вони пройшли медогляд. Це перший досвід.
Вони мають.
Я взагалі працюю в зовсім іншій сфері, я працюю реабілітологом. Ну, ви знаєте, коли людина Запалюється ідеєю, мені здається, що вже їй нічого не страшно. Тоді вже знаходить тільки можливості. А коли людина нічого не хоче, вона шукає причини, чого б їй цього не робити. Коли запалюється ідеєю, знаходяться і люди, які допомагають, і гроші, які потрібні. Тобто все само приходить. Тільки всесвіт треба подати свою ідею. Якщо вона з благими намірами, я думаю, ну Бог допомагає всьому. Я якби Бога камінням не кидаю. Я завжди починаю все з Божого благословення. Ми закликали священника насамперед, щоб він нам тут поблагословив це приміщення на добру роботу, тому що я думаю, що наші наміри благі, ми хочемо дарувати просто радість, такий спокій і якийсь відволіктися просто від того всього. Ну, я бачу, що сюди хочеться повертатися, до тих котиків, з ними контактувати не надоїдає.
І тебе з днем народження.
Я тут теж.
Хочу тільки сказати, що в мене найкраща мама в світі.